Аристократ, поціновувач дорогих сигар та коньяків, блискучий оратор, масон та найвеличніший британець в історії, сер Вінстон Леонард Спенсер Черчилль, прем'єр-міністр та диктатор Великобританії середини двадцятого століття. Половину свого життя Черчилль воював зі зброєю в руках, іншу половину виступав з полум'яними промовами в британському парламенті. І те, і інше він робив з відвагою, яка була притаманна усім його предкам, герцогам Мальборо. Черчилль не зупинявся ні перед чим. Якщо поставив перед собою мету, він робив усе, щоб її досягти. При цьому часом усе ставив на кін. Але хто не ризикує, той не дивує світ. Шлях у політику Вінстон Черчилль проклав через поле бою. З кінця дев'ятнадцятого століття він брав участь у всіх війнах та локальних конфліктах, в які була втягнута Великобританія. Вдосталь навоювавшись та зробивши собі блискучу військову репутацію, Черчилль захотів змінити країну, в якій жив. Відповідно до свого бачення, за десятиліття він пройшов шлях від депутата-консерватора в Палаті общин до прем'єр-міністра. При цьому устиг посидіти у кріслах міністра внутрішніх справ, оборони, першого лорда адміралтейства та ще кількох інших. Відтак Черчилль достеменно знав, що потрібно народу і чим насправді дихають британські урядовці. Зоряним часом Вінстона Черчилля стала Друга світова війна. Виключно завдяки своїй упертості, непоступливій позиції, небажанню йти на компроміс та дещо абсурдним, але насправді чітким рішенням, Великобританія стала однією з держав-переможниць у Другій світовій. Черчилль, попри заклики депутатів парламенту та власних міністрів, навідріз відмовився шукати шляхи примирення з Гітлером у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли ситуація для островів була критичною. Саме завдяки своїй нереальній упертості та майже сталінському ні кроку назад, британці зуміли переломити хід війни на свою користь. До слова, Сталіна Черчилль дуже поважав, так само як і ненавидів. Але Гітлер викликав у диктатора ще більшу відразу. І лише задля того, щоб знищити нацистського диктатора, Черчилль уклав договір про допомогу із диктатором комуністичним. Після війни він ніяк не міг відійти від військової економіки, програв вибори та пішов у відставку, але ненадовго. За п'ять років старий, але ще сильний політик повернувся в крісло прем'єр-міністра, щоб далі вести Британію вперед, але тепер уже на фронтах холодної війни. Усе життя Черчилль мав дві погані звички, від яких ніяк не міг відмовитися – сигари та коньяк. З останнім сталася цікава історія. Під час Другої світової війни Вінстон Черчилль дуже полюбив вірменський коньяк «Двін». Проте за деякий час диктатор помітив, що в напої погіршав смак. Він запитав у Сталіна, чому так сталося. Вождь народів з'ясував, що головного технолога, який відповідав за купаж напою, заслали в Сибір. Майстра негайно повернули до роботи, а Черчилль продовжував насолоджуватися улюбленим напоєм.
Що ж до куріння, то прем'єр-міністр мав право курити абсолютно всюди. На нього не розповсюджувалися загальні заборони. Тому палату Черчилля, коли він перебував у лікарні, можна було знайти за характерним запахом міцного кубинського тютюну. Попри погані звички та вкрай нервову роботу, Вінстон Черчіль прожив довгі дев'яносто років. Він сам детально розписав церемонію своїх похоронів, які відбулися на найвищому державному рівні. Через кілька десятиліть так зробить ще один британський диктатор – перша жінка-прем'єр-міністр Маргарет Тетчер.